Так. Як ти думаєш, що буде, якщо з'їсти мутантську рибу? Зійдеш з розуму. Ну, можливо, але хочу знати напевно. Можеш мені принести таку рибу? Так, окей. Так, будь-яка риба-мутант. А в мене є. У мене є риба-мутант будь-яка. Так, торговець забирає рибу. Так, окей. 31 бакс він дає мені. Ух ти! І ще запчастинки. Nice. Так, хтось писав, що ці запчастинки потрібні нам для того, щоб навики качати. Тож будемо використовувати. Так. Продаємо тут. А як нам? А як мені переміститись? О, nice. Так, і це продаємо. Все, окей. Так, двері рибної лавки захлопнулися і закрилися повністю. Окей. Щось він там кудись втік від нас. Так, що я тут хотів? Я тут хотів. О, починитися. Отак. Так, супер. Краболовка починилась за 15 баксів. Цікаво, наскільки це рентабельно виходить. Так, у мене 359 баксів. Не дуже багато. Так, відчалити. Я хочу прям тут десь побіля берегу кинути раколовку. Отут мені цікаво буде. Чи будуть тут краби? Можливо, немає сенсу і, ну, різниця в вилові чи щось таке стосовно цього, поки мені не зрозуміло. Так, давайте подивимося, що тут можна покращити. Так, плюс дві ячейки для вудочок. Так, плюс дві ячейки для двигуна, плюс одна ячейка для лампи. Ну, я б, мабуть, би качав сітку. Так, в трюмові у мене є дошка, але мені не вистачає ще одна тряпка. Окей. Купити покращення за 125 баксів. Ого. Багато. Так, що сюди ми можемо закинути? Сюди ми можемо метал закинути і все. Тут у нас що? Тут два метали. Ну, у мене металу, до речі, бачите, багато. А тут один метал. Ну, металу на все вистачило, не вистачає тканини і не вистачає в нас, власне, цього деревини. Добре. Так, попливли, позбираємо, половимо, бо щось.